Доброго дня всім нашим глядачам і слухачам. Ви знову ж таки спостерігаєте за нашим новим проектом «Дівчата козацького роду» Д К Р. Я Мар'яна Задорожна. Хто впізнав, а хто не впізнав, знайомимося. І сьогодні, можна сказати, ми розпочинаємо, стартуємо з дуже гарного, як на мене, я би сказала, такого гостя, якого нам прислала Небесна канцелярія, не побоюся того слова. І розкажу передісторію, яку я розказала, власне, нашому гостю. Я коли зранку встала, і в мене було дуже таке велике бажання обрати людину, з якою я буду спілкуватися на етапі початку і старту мого проекту. Ось, і я сказала: Боже, дай мені ту людину, яка дійсно хоче з нами говорити і хоче сказати світу дуже багато. Відкривши TikTok, я побачила відео з Ігорем. Отже, знайомимося, Ігор Дякович, людина, яка від знайомства з якою вже ще перед тим, як я познайомлю вас зараз з Ігорем, в мене вже виникло бажання, що ми на правильному шляху і дуже правильно ми зробили, що ми з Ігорем сьогодні з вами. Отож, презентуйте себе, Ігоре. Розкажіть два слова. Людина, для мене людина, знаєте, люди-титани. Люди-титани сьогодні ми всі і майже кожен. А ви свою історію розкажіть нам коротко.
Доброго дня. Ну, те, що я титан, я тільки чуть-чуть титан, там якась трубка з титану зроблена, а решта я така сама людина, як і всі.
Угу.
А, ну, окей. Тобто, в мене, знаєте, моє життя було поділене на дві частини до і після. До, до цієї аварії, коли по мені проїхався кількасоттонний поїзд, і після того, де треба було робити дуже важливий вибір, що я буду робити, чи я буду десь там, я не знаю, жити, існувати, чи я буду рухатися вперед. Тобто, як ми на протезному сміялися, ну, таких як ми, є два варіанти: або піднятися і йти щось робити, або просто сісти і пити, ну, скажімо так.
Угу.
А я вирішив трошечки йти вперед, і першим ділом, що я зробив, це, скажімо так, виконав свою таку давню мрію. Коли я прокинувся після операції, в реанімації вже, я зрозумів, що я дуже багато де не був. Тобто максимум, де я їздив, це був Київ і це був Перемишль в Польщі. Ми поїхали по, в тур по Європі, ми поїхали в Люрд, тобто ми добралися там, в центральну Францію, через цілу Європу автобусом. Тобто я зрозумів, що я, я хочу щось побачити. Після того я зрозумів, що я хочу щось знати. Я поступив в бізнес-школу УКУ на курс Good Governance, це ефективне управління. І зразу після цього я поступив в Київський університет Шевченка. І це було принципово не Львів, я хотів бути саме в Києві, тому що у Львові я би знайшов тисячу сто причин, щоб не ходити на пари. Туди я приїхав, я там вчуся. А після цього в п'ятнадцятому році я пішов на вибори до Львівської міської ради. І, чесно кажучи, абсолютно неочікувано переміг, тому що Скажімо так, проект, політична партія, в якій я був, була абсолютно не рейтинговою. Окей, в мене свій рейтинг був, але партія починала з рейтингу нуль цілих два десятих відсотка.
Угу. Це Українська Галицька партія.
Так.
Угу.
І тоді ми, скажімо так, завели чотирьох депутатів, які, ну, я думаю, що дуже достойно представили громаду.
Достойно.
Я не скажу партію, тому що з партією у нас свої, скажімо так, бесіди та і, і перетирки такі, але громаду ми представили гідно. В свою чергу я особисто працював в основному з людьми з інвалідністю і з, так, найбільше, напевно, з медициною. Тобто зараз, коли ми приїжджаємо там на Топольну, те, що ми бачимо, це починалося ще в дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках. Це не один день, звичайно ж, і ми маємо зараз такий великий-великий комплекс, та, якому можна отримати будь-які послуги.
Угу.
От, тому, ну, десь так, якщо дуже коротко і так пробігшись там від початку до кінця.
Угу.
Зараз я працюю у Львівській обласній раді, відділі гуманітарної політики міжнародного співробітництва. І теж, скажімо, основним завданням є, скажімо так, робота з цими людьми, з людьми з інвалідністю, незалежно від віку, незалежно від, скажімо, нозології. Це може бути і дитячий паліатив, це може бути люди з ампутаціями, це люди з розумовою неповносправністю, незрячі, нечуючі, тобто абсолютно повний, скажімо так, спектр а, інвалідностей, які тільки можуть бути. Тобто, якщо це колись були там виключно а, ампутовані, то зараз дуже-дуже багато всього. І ми далі тягнемося до більшого. Ну, я не знаю, наразі виходить.
А, Ігоре, дуже дякую за такий екскурс в ваше життя, але все ж таки, тобто, фактично, інвалідність ви отримали та, десь в дві тисячі чотирнадцятому році, в тринадцятому році, і ваш шлях був таким, який, про який ще ніхто тоді, тобто ви проходили оці моменти, як ви сказали, та, становлення е, новачком, людиною, яка, тому що зараз ми бачимо багато, на превеликий жаль, війна, на дуже превеликий жаль, таких людей стає все більше.
тринадцять.
І, власне, тепер я розумію оцей задум Всесвіту, чому ми з вами тут і чому ми про це спілкуємося, так? А спілкуємося ми тому, що, напевно, через вас хоче промовляти якась така вища сила. Недаремно дівчата козацького роду, я завжди кажу і повторюю не на одному етері, і не лише тут, що в важкі історичні часи через нас промовляють дуже такі серйозні, історичні такі речі там наших предків і так далі. Наше коріння дуже дає про себе знати. Я би хотіла, щоб ви, власне, сказали і дали такий надзвичайний свій посил своєю історією, так?
Тим людям, які на сьогоднішній день, їх є багато. Особисто і ви знаєте це, і я знаю, оскільки я мешкаю біля лікарні швидкої допомоги центру «Незламні», я гуляю там з песиком, я бачу тих хлопців, я з ними спілкуюся. Вони теж будуть запрошені, так, до, до мене сюди, до нас на, на, на ефіри і будуть теж з нами спілкуватися. Дайте їм ваше бачення і трактування цієї ситуації, як вийти, як не зламатися, от ті внутрішні такі посили, які би відгукнулися їм. Тобто оце хотіння і бажання, наскільки я зрозуміла, оця історія дала вам теж якийсь поштовх рухатися далі, не зважаючи на оце на. Так?
Якби зараз цинічно це не звучало, але ті люди, які зараз отримують інвалідність, їм повезло трошки більше, ніж нам, скажімо так, десять, дванадцять, п'ятнадцять років тому. В тринадцятому році я проходив комісію МСЕК, це медико-соціальна експертна комісія, яка дала інвалідність на один рік.
Угу.
Тобто мені було, ну, це просто був шок.
На один рік.
На один рік, так, я вивалив ногу на стіл, лікарю прямо, я ж хлопець безпардонний, і кажу, ви мені покажіть, звідки вона має починати рости, щоб я через рік прийшов і ви поміряли, скільки виросте. І вони розказують, що це закон, це ще там якась історія. А в основному ми знаємо те, що нам МСЕК усі платили. І це не секрет абсолютно ні для кого, групи були платні. А я не платив нікому. Орган, який підпадає під інвалідність, має отримати інвалідність з першого разу по житті. Це і зараз прописано законом. Хоча комісія МСЕК на це, ну, скажімо так, легенько плювала. А зараз, дякувати Богу, цей рудиментарний такий просовковий орган є ліквідовано. І зараз ми маємо експертні комісії.
Угу.
Це для мене був дуже приємний шок цього разу. Та? Тобто це є діючі лікарі, практикуючі, не ноунейми, тобто це люди, які роблять там операції в день, ну, так?
Угу.
До яких ти приходиш, і вони вже не просто їхнє завдання написати циферку від одного до трьох, так? А є, допустимо, порадити, як правильно доглядати там за, умовно, там, як мені, за куксою ноги, чи як правильно зробити протез, чи які правильно вправи робити. Тобто вони не просто пишуть, вони рекомендують щось, вони радять. І ця вся процедура є в рази спрощенішою, тобто вона є простішою. Тому що колись, щоб пройти комісію, мені треба було йти на велике коло, так, і окулісти, і невропатологи, і урологи, і все, що тільки хочеш. Зараз хірург і все. Тобто це, це реально спростило нам життя. А більше того, зараз є протезних підприємств в десятки разів більше, ніж було в тому ж тринадцятому році. Тому що в мене не було там вибору між там, Unbroken, Без обмежень, Superhuman, ще там якийсь Ортоток і ще якісь різ-, різні там ці заклади. Тоді було звичайне казенне підприємство, протезний завод. Крапка. І не більше. Ну, можливо, там десь ще якісь приватники були, вони були зовсім маленькі, їх не було видно. А тоді робили добрі протези, насправді. І вже коли почалася війна в чотирнадцятому році, в мене був один чоловік, якого я практично знімав з борту, скажімо так, літака, який їхав робити протез в Англію. І я йому, я йому порадив, кажу, ти давай зроби спочатку тут, подивися, ну він безкоштовний, типу, зроби тут, попробуй, якщо підійде, ходиш, якщо не підійде, ти в будь-який момент можеш полетіти. По сьогоднішній день він ходить на наших львівських протезах, а він зараз є вже підполковником, тоді був, здається, лейтенантом, старшим лейтенантом. І, ну, тобто наші протези львівські, вони завжди були хороші, тобто не, не було там нарікань якихось і так далі. А в мене була одна особливість, я не міг на них ходити. Зараз, ну, після, скажімо, таких різних процедур, тобто я можу зробити звичайний протез. Такий, як зараз ходять всі, оці там з трубкою, з силіконом і так далі. А, тому найбільша, скажімо так, порада не падати духом і завжди пробувати підніматися з колін.
Угу.
Тобто це деколи важко, це боляче. А, от ви бачили моє відео в Тіктоці, та? Тобто я йду.
Так, я на нього особливо звернула увагу.
А, ви собі не уявляєте, це, це ви бачили те, що, те, що було показано. Та? Я, я насправді я не позував, це просто, ну, дитина, скажімо так, знімала відео, та, я собі йшов, він ще там говорив, я тут трошки там музичкою затер. Але коли виключився телефон і я сів в машину, я просто зняв це все, звалився знову, тому що боляче. Тому що це був перший день, це було буквально, я не знаю, перші двадцять кроків, які я зробив на цьому протезі. І це боляче. Якщо ми будемо розклеєні, ну, хлопцям там на передовій буде не, не дуже солодко. Ми тут маємо бути зібрані докупи. А, хтось в переносному сенсі, я зібраний маю бути докупи в буквальному сенсі.
<laughs> Зібраний докупи, там.
Та, е, і, і, і маю йти, і маю робити щось. Так само, як і інші. І, ну, якось так. Тобто, десь мотивація має бути така, що е, замість нас, е, нас ніхто не зробить щасливим. От я хочу бути щасливим, я хочу жити, я хочу ходити, і я це роблю. Тому що замість мене це не зробите ні ви, ні ніхто з інших людей, які поряд з нами. Але та має бути якийсь хороший стимул, у мене він є, це дуже-дуже близькі моєму серцю люди, які мене, скажімо так, штовхають до цього, які мене заставляють це міряти кожен день по три, по чотири рази.
Хто ці люди?
А, ну, я, я би не хотів, скажімо, говорити так десь, називати імена.
Ну, це сім'я, це найближче, найближче.
Так, це сім'я, це моя родина.
Це сім'я найближче серцю люди.
Так, тобто так, без імен, але вони, вони знають, що вони в моєму житті є найважливіші, і вони є таким великим рушієм. Тому теж е, я просто стикався, чому я цю тему задів, це
Угу. Це важливо.
я стикався з хлопцями, які є сиротами, які теж втратили руку, один хлопака і дві ноги був одне.
І в них немає сім'ї. І ми сидимо з одним говоримо, і він каже, ти знаєш, мені двадцять три роки, я не одружений, в мене немає двох ніг. А, а хто, хто захоче зі мною жити? Я кажу, чоловіче, це саме головне, щоб ти захотів з кимось жити, а те, що чи хтось з тобою захоче, тебе приймуть.
Так.
Тебе приймуть виключно тоді, коли ти сам себе приймеш. І я, чому я так говорю? Тому що я це на собі перевірив. Поки я себе особисто не прийняв, я нікому не був потрібен. А коли я зрозумів, що ну, я такий, який я є, все, я пішов. Мене прийняв. А ми принципово не називаємо це протезом. Нога. І це вже навіть так вилітає, просто там ми лежимо там десь на ліжку, та, і він каже, там, встань, принеси води. А, ти вже ногу зняв. Не протез, ногу зняв. Тобто це не вибір, не виріб, це не якийсь там девайс, це частина мене, яка так завжди зі мною, яка, яка, яка є невіддільною від мене, і головне з цим теж звикнутися. Це те саме, що звикнутися з якимись там шрамами на руці, це те саме отут. Тобто воно завжди буде з тобою. І найосновніше, та, тобто, щоб розуміти, що не заважає, яке мені допомагає. Так болить, так деколи е, настільки болить, що там, не знаю, там на стіни лізеш.
Дякую, Ігоре. Дякую, дякую. Горять очі. Про цілі і про мрії. Чого би хотіли досягти? Кого би хотіли ощасливити? Чи в першу чергу, звичайно, себе, але
Я скажу банально, я е, те, що зараз всі говорять, але кожен вкладає в ці слова е, свою таку суть. Я хочу, щоб закінчилася війна. Не тому, що території, не тому, що нема росіян, чи яких там, а тому, що я дуже не хочу, щоб таких, як я, не ставало більше. Саме через це я би дуже хотів, щоб ця війна закінчилася, щоб не ламалися долі оцих людей. А, само собою ми хочемо миру, само собою ми хочемо повної абсолютної перемоги. Однозначно, що коли це все закінчиться, ми зможемо спокійно подумати про наше особисте майбутнє. І та, я думаю, звичайно ж, про своє особисте майбутнє, про якісь сім'ю, і родину, і дітей. Але наразі, наразі це все дуже непевно, тому що ми не розуміємо, що буде завтра. Ну, щось планувати, ну, я не знаю. Тобто цілі, так, цілі, мир, перемога. І вже після цього, ну, ми будемо танцювати, як хочемо.
а ми ще, як то кажуть, затанцюємо, так?
Абсолютно.
І все ж таки на завершення нашого знайомства, нашого першого з вами спільного етеру, я завжди так вірю і сподіваюся, що етери наші залишаться на якісь, принаймні, майбутнє покоління. Давайте ми спроєктуємо таку ситуацію і що ми хочемо, який посил відправити в майбутнє для наших наступників.
А, про себе майбутнє. Чесно кажучи, навіть, навіть не уявляю, я би хотів, напевно, сказати собі тридцятисемирічному, а від Ігоря Дяковича двадцятичотирирічного, який е, тільки що викарабкався з-під поїзда і думає, що життя закінчилося. Не, не закінчилося, почалося. У мене була, до речі, дуже гарна нагода. Десь років п'ять тому, я ще був депутатом міської ради, мене запросили дати, провести лекцію студентам. І одна студентка, молода дівчина, десь років, напевно, було вісімнадцять-дев'ятнадцять, запиталася мене, а що би було, якщо б першого січня тринадцятого року ви не потрапили під поїзд? От що би ви робили? Я, чесно, я думав хвилини дві, ну, тобто я собі перебирав варіанти, я не знайшов варіантів. Я кажу, ти знаєш, я би, напевно, пішов ще раз туди. Тобто це, ця трагічна, тяжка подія, вона перевернула життя моєї там мами, мого брата, і по сьогоднішній день мама оговтується від цієї всієї історії, хоча пройшло вже дуже багато років, більше десяти, але моє життя воно змінило, я вважаю, на краще. Тобто я не сиджу на місці, я не вмію тепер сидіти на місці. Я прокидаюся навіть в вихідний день в сьомій годині, тому що я не можу довго спати. Я лягаю навіть в вихідний день там, в дванадцятій в першій, тому що я не можу е, сидіти просто так або просто піти собі поспати. Я мушу щось робити, я мушу десь бути задіяний. А колись, колись це було зовсім не так. Колись це було просто якийсь так потік, і воно собі десь потихеньку текло. Тому, е, якщо ця порада двадцятичотирирічного Дяковича е, дасть поштовх, можливо, іншим через років десять навіть, просто все буде добре. По-любому все буде добре. Як би життя не склалося, що би не було, все, все порівняється. А чому я такий впевнений в тому? Тому що все залежить тільки від нас.
Дякую, мені вам за розмову. Розмова насправді була, я би сказала, чутлива, але дуже оптимістична. Ви дали розуміння, знаєте, я е, таку фразу для себе виріжу і, напевно, спроєктую на життя багатьох, тому що історія з війною і з тим, що відбувається зараз, з людьми, з нами, зі мною, ми теж потрапили під поїзд. Ми люди, які потрапили під поїзд. І якби не цей поїзд, під який ми потрапили всі, не було би, напевно, нас з вами зараз тут. Тому е, дякую, що ми такі є. Дякую за е, вас, таких, які, незважаючи на всі випробування життя, продовжуєте йти вперед, Продовжуйте робити гарні справи. Ми, такі, як я, будемо вам допомагати теж. Тому до наступних етерів, до наступних зустрічей. Щиро дякую ще раз. Нагадаю нашим глядачам і слухачам, сьогодні гостем етеру «Дівчата Козацького роду» був Ігор Дякович, депутат сьомого скликання Львівської міської ради. Прекрасний чоловік, оптиміст і приклад для багатьох. А ми з вами почуємося і побачимося в наступних наших етерах.